Астрід Ліндгрен. Пеппі Довгапанчоха сідає на корабель. Пеппі влаштовує прощальний бенкет. Коли другого ранку Томі й Аніка зайшли кухонними дверми до вілли Хованка, по всьому будинку лунало гучне хропіння. Капітан Довгапанчоха ще спав, але Пеппі вже стояла посеред кухні і робила ранкову гімнастику. Ну от, тепер моє майбутнє забезпечене, сказала вона. Я стану негритянською принцесою і півроку плаватиму на стрибусі по всіх морях світу. Тато вважає, що коли він півроку добре королюватиме в негрів, то другі півроку вони зможуть обійтися без короля. Адже старому морському вовкові треба час від часу відчути під ногами палубу. Та й про моє виховання він теж мусить подумати. Яка ж з мене вийде морська розбійниця, якщо я весь час житиму в палаці? Тато каже, що так можна зовсім зманіжитися. Ти вже ніколи не повернешся сюди, здавленим голосом запитав Томі. Повернуся, як піду на пенсію, відповіла Пеппі. Як матиму десь 50 чи 60 років, от тоді вже ми награємося досхочу. Ні Томі, ні Аніку ця обіцянка не втішила. Подумати тільки, негритянська принцеса, замріяно вела далі Пеппі. Не кожній дитині випадає таке щастя. О, яка я буду гарна! Носитиму золоті кільця у вухах і одне більше в носі. А що ти ще носитимеш? Запитала Аніка. А більше нічогісінько, відповіла Пеппі. Але я матиму власного негра, який щоранку чорнитиме мене ваксою, щоб я була така чорна, як інші химеряни. Треба тільки виставляти себе ввечері за двері, як виставляють черевики. Томі й Аніка спробували уявити собі, який Пеппі матиме вигляд. Ти вважаєш, що чорний колір личитиме до твоїх рудих кіс? Несміливо запитала Аніка. Побачимо, відповіла Пеппі. Та й хіба довго пофарбувати їх у зелений колір? Вона задумливо зітхнула. Принцеса Пепілота! Яке життя, який блиск, як я танцюватиму! Принцеса Пепілота танцює при світлі табірного багаття під звуки барабанів. Уявляєте, як дзеленчатиме у мене кільце в носі? А коли, коли ти відпливеш? Запитав Томі. Голос у нього трохи захрип. Стрибуха здіймається з якоря завтра, відповіла Пеппі.
Усі троє надовго замовкли. Раптом їм чомусь не стало про що говорити. Та скоро до Пеппі знов вернувся добрий гумор, і вона заявила: «Але сьогодні я влаштую у віллі прощальний бенкет. Прощальний бенкет. Більше я вам нічого не скажу. Всіх, хто хоче попрощатися зі мною, ласкаво просимо». Звістка про бенкет миттю поширилася серед дітей маленького містечка. Пеппі Довгапанчоха виїздить з містечка і влаштовує прощальний бенкет у віллі Хованка. Хто хоче піти на бенкет? Багато дітей захотіло піти на прощальний бенкет, а саме 34. Томі й Аніці мама дозволила бути у Пеппі, скільки вони самі захочуть. Бо вона розуміла, що такого дня треба вдовольняти всі забаганки дітей і прощати їм усі їхні примхи. Томі й Аніка ніколи не забудуть прощального бенкету в Пеппі. Вечір був на диво теплий і гарний такий, що про нього кажуть, звичайно, який чудесний літній вечір. В присмерку духмяніли і яскріли троянди в садку Пеппі, таємниче шуміли старі дерева. Все було б таке гарне, якби не... Томі й Аніка навіть не зважувалися думати свою думку до кінця. Діти, йдучи в гості, взяли з собою глиняні свистки і тепер, крокуючи садком, весело свистіли. На чолі колони виступали Томі й Аніка. Не встигли вони наблизитися до веранди, як відчинилися двері і на порозі з'явилася Пеппі. Очі її на веснянкуватому веселому личку радісно сяяли. «Прошу до моєї скромної господи», – гостинно мовила вона. Аніка не зводила з Пеппі очей. Вона хотіла назавжди запам'ятати її обличчя. Ніколи не забуде вона, як Пеппі того вечора стояла на порозі вілли. Не забуде її рудих кісок, усміхненого лиця в ластовині і чорних великих черевиків. Звіддалік долинав приглушений грім барабана. То капітан Довгапанчоха сидів на кухні, тримаючи між коліньми негритянський барабан, і гупав у нього. Він був одягнений, як і годиться негритянському королю. Пеппі навмисне попросила його, щоб він так одягся, бо знала, що дітям буде цікаво подивитися на справжнього негритянського короля. І справді, діти відразу поквапилися до кухні і з усіх боків обступили короля Єфраїма.
Добре, що не прийшло більше дітей, бо тоді всі не вмістилися б у кухні,
подумала Аніка.
Та тієї миті з садка почулися звуки гармонії, і в дверях з'явилася вся команда стрибухи на чолі з Фрідольфом. Це він і грав на гармонії. Вдень Пеппі ходила на корабель до своїх друзів і запросила їх на прощальний бенкет. Тепер, побачивши їх, вона кинулася до Фрідольфа і так щиро обняла його, що в нього аж обличчя посиніло. Тоді вона відпустила його й вигукнула: «Музики! Музики!» Фрідольф заграв на гармонії, король Єфраїм загупав у барабан, а всі діти засвистіли в глиняні свистки. Ящик з дровами був накритий скатертиною, а на ньому довгими рядами вишикувалися пляшки з лимонадом. Кухонний стіл був весь заставлений тортами, а на плиті стояла величезна сковорода з ковбасками. Король Єфраїм перший поклав собі на тарілку 8 ковбасок. Гості наслідували його приклад, і скоро на кухні стало чути тільки такі звуки, які завжди бувають, коли їдять ковбасу. Потім перейшли до торта й лимонаду. Кожен брав собі скільки сам хотів. У кухні було трохи тісно, тому гості розійшлися хто на веранду, хто в садок. Тільки то тут, то там білів у темряві крем на тарілочках. Коли всі наїлися досхочу, Томі запропонував у щось погратися, щоб повтрушувалися в животі ковбаски й торт. Наприклад, у гру «Роби як Джон». Пеппі не знала, що це за гра. Де Томі пояснив, що хтось має бути Джоном, а решта всі повинні робити те саме, що й він. «Чудово!» – мовила Пеппі. «Гарна гра! Надто як я буду Джоном!» Вона почала з того, що вилізла на дах пральні. Спершу треба було вибратися на огорожу, а вже з неї на дах. Пеппі, Томі й Аніка опинилися там швидко, бо вже не раз долали цей шлях. Проте іншим дітям завдання здалося не таким простим. Матросам з корабля, що вміють лазити по щоглах, забратися на дах теж було за іграшки. А от огрядний капітан Довгапанчоха на силу дав собі раду. Та ще його ликова спідничка за все чіплялася. Він довго відсапувався, коли врешті опинився на даху. «Пропала моя спідничка!» – похмуро мовив він. З даху Пеппі стрибнула просто на землю. Менші діти не зважувалися зробити те саме, але Фрідольф їм допоміг. Поздіймав тих, хто боявся стрибати. Далі Пеппі 6 разів перевернулася на траві. Всі зробили те саме, а капітан Довгапанчоха сказав: «Нехай хтось підштовхне мене ззаду, а то я ні за що сам не перевернуся».
Пеппі взялася допомагати батькові. І так ревно, що коли раз підштовхнула його, він уже не міг спинитися і покотився клубком по траві, перекинувшись 14 разів замість 6. Потім Пеппі помчала до будинку, перестрибнула східці на веранду, далі вилізла на двір крізь вікно і пробралася драбиною, прихиленої до стіни, на дах вілли. Там вона пройшла по гребені, досягла димаря, вилізла на нього, стала на одній нозі і закукурікала. Тоді стрімголов кинулась до дерева, що росло біля причілка, зсунулася по його стовбурі на землю, помчала до дровітні, схопила сокиру, відбила нею одну дошку в стіні, пролізла тією діркою на двір, скочила на огорожу і пройшла нею метрів з 50, насилу втримуючи рівновагу. Далі вилізла на дуба і сіла відпочити на самісінькому вершечку. На дорозі перед вілою зібралося багато цікавих. Потім вони всім розповідали, що бачили негритянського короля, який став на одній нозі на димарі і голосно кукурікав. Але ніхто їм не вірив. Коли капітан Довгапанчоха пролазив крізь дірку в дровітні, сталося те, що й мало статися. Він застряг між дошками і не міг ні пролізти, ні вернутися назад. Тому гра припинилася, і всі діти зібралися біля дровітні, щоб поглянути, як Фрідольф пилкою розширює дірку. «Нічого не скажеш, весела гра», – вдоволено мовив капітан, коли нарешті вибрався з дірки. «А тепер що ми робитимемо?» «Раніше ви, капітане, любили мірятися силою з Пеппі», – сказав Фрідольф. «Нам завжди було так цікаво дивитися на ваше змагання». «Непогана думка», – мовив капітан Довгапанчоха. «Горе тільки, що моя дочка стала дужча за мене». Томі стояв біля самої Пеппі.
Коли ми гралися, Пеппі, я боявся, що ти залізеш до нашого сховку в дуплі,
шепнув він їй.
А я не хочу, щоб ще хтось знав про нього. Навіть якщо я ніколи більше туди не залізу.
Ну, що ти? Це тільки наш сховок, мовила Пеппі. Батько Пеппі взяв залізний лом і зігнув його навпіл, ніби він був зроблений з воску. Пеппі взяла другий лом і зігнула його так само.
Такими штуками я гралася, тату, коли ще лежала в колисці,
сказала вона. Просто, щоб якось згаяти час. Тоді капітан Довгапанчоха взяв із завісів кухонні двері і поклав на землю. Фрідольф і ще семеро матросів стали на двері, а капітан підняв їх угору і 10 разів проніс навколо галявини.
Тим часом зовсім смеркло, і Пеппі запалила смолоскипи. Все навкруги заляло химерне тремтливе світло. Ану, тепер я, мовила Пеппі батькові, коли він опустив двері з матросами додолу. Вона завела на двері коня, верхи на нього посадовила Фрідольфа і ще трьох матросів, а кожному матросові дала на руки по двоє дітей. Фрідольф тримав Томі й Аніку. Потім Пеппі підняла двері вгору і пронесла навколо галявини 25 разів. То було незвичайне видовище, та ще й увечері, при світлі смолоскипів. Справді, доню, ти дужча, сказав капітан. Після змагання всі посідали на траві. Фрідольф заграв на гармонії, а матроси заспівали своїх найкращих пісень. Діти заходилися танцювати під музику, і найзавзятіше стрибала Пеппі, схопивши в руки два смолоскипи. Бенкет закінчився феєрверком. Пеппі стріляла з ракетниці, і небо осявали хвостаті ракети й круглі сонця. Аніка сиділа на веранді і дивилася на ту вогняну гру. Яке все було чудесне, яке миле! Троянд вона не бачила в темряві, але відчувала їхній запах. Як було б навдивовижу гарно, коли б, коли б. Аніці здалося, ніби чиясь крижана рука стиснула її за серце. Як вона витримає завтрашній день, а до кінця канікул і взагалі весь час, адже у віллі Хованка не буде вже Пеппі, не буде пана Нільсона, а на веранді не стоятиме кінь. Вони вже не їздитимуть з Пеппі верхи, не вирушатимуть на прогулянки, не сидітимуть разом вечорами в затишній кухні вілли Хованка. Не буде в них дерева, в якому ростуть пляшки з лимонадом. Тобто дерево, звичайно, буде, проте Аніка була майже певна, що лимонад у ньому перестане рости, коли Пеппі виїде. Що вони з Томі робитимуть завтра? Мабуть, гратимуть у крокет. І Аніка тяжко зітхнула. Бенкет закінчився. Діти з містечка подякували господині і попрощалися з нею. Капітан Довгапанчоха також подався зі своїми матросами на шхуну. Він вважав, що й Пеппі повинна йти з ним, але вона сказала, що хоче переночувати останню ніч у своїй віллі. Не забудь тільки, що ми знімаємося з якоря вранці о 10-й годині, гукнув капітан уже з надвору. І ось Пеппі, Томі й Аніка лишилися самі. Вони сиділи в темряві на східцях веранди і довго мовчали.
Ви, звичайно, можете приходити сюди гратися, нарешті озвалася Пеппі. Ключ висітиме на цвяшку біля одвірка. Можете брати все, що є в шухлядах, і я поставлю в дуплі драбину, щоб ви могли самі ховатися в ньому. Хоч, мабуть, у дубі не ростиме більше пляшок з лимонадом. На них саме не врожай. Ні, Пеппі,
сумно сказав Томі.
Ми більше сюди не прийдемо.
Так, ніколи вже не прийдемо,
додала Аніка. А сама подумала, що відтепер заплющуватиме очі, коли їй доведеться йти повз віллу хованка. Адже там більше не буде Пеппі. І Аніці знову здалося, ніби чиясь крижана рука стиснула її за серце. Далі буде. Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!